Пані. <клі> Ви знаєте, хто я адвокатко? Манітас Дельмонте. Наркобарон займає значну частку ринку синтетичних наркотиків. Чим я можу вам допомогти, пане дельмонте? Я хочу стати жінкою. Манітас Дельмон та знайдений наймер. Голова найбільшого наркокартелю на ринку. Це моя єдина можливість пожити власним життям. Добрий вечір. Ми вже знайомі, пані адвокатко. Це ти? Манітас? Манітас Помер. Тепер я Емілія Перес. Перевези моїх дітей у Мексику. Без них у мене серце крається. Ти знаєш цю Емілію Перес. Це небезпечно для тебе. Я багато про що шкодую. Тепер я хочу робити добро. Я по-справжньому люблю себе. Ти хоч іноді думаєш про все, що на коїв мені. Я не знаю ніякого мені те. Я не впізнаю твій голос. Лише голос. Емілія.